З чого розпочати новачку в криптотрейдингу? Частина четверта, заключна. Отже, дев'ята порада. Слідкуй за новинами. Крипторинок дуже чуттєвий до новосного фону, тому тобі важливо справді навіть щоранку дізнаватися свіжі новини, аби навіть самому розуміти, в яку сторону може піти ціна на біткоін або іншу крипту. Десята порада. Уникай емоційного трейдингу. Крипта волатильна, ціна може різко піти вверх або вниз, і це може впливати на твої рішення в трейдингу, вони можуть бути емоційними, невиваженими. Пам'ятай, що два твоїх ворога – це страх і жадібність. Отак коротко за 4 відео ми обговорили основні поради для новачків. Але це тільки початок. Аби бути професіоналом в цій справі, аби заробляти на життя криптотрейдингом, важливо покращуватися і збільшувати свій рівень. Наш курс «Шлях КриптоТрейдера» дуже сильно тобі в цьому допоможе. Посилання на курс і початкові безкоштовні кроки є під відео.